Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Едуарда Хмельнюка, магазин Second Hand. Сьогодні на огляді ось такі чудові кросівки фірми GEOX Італія, 36 розмір. Кросівки в доброму стані. Кого зацікавило, пишіть. Дякую всім за огляд. Кому сподобались кросівки, ставте лайк і підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал.